Всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео про те, як змінити мову інтерфейсу у додатку MonoBank. Відповідно, ми переходимо в додаток mono, авторизуємося, попадаємо на головну сторіночку нашого додатку, потім в самому низу справа нажимаємо пункт меню «Ще», ось оці такі 4 крапочки, ось так. І в самому верху справа навпроти нашого імені та прізвища є така шестеренка. Нажимаємо на цю шестеренку пальцем. І зараз опускаємося майже в самий низ, другий пункт знизу — мова інтерфейсу. Як бачите, в мене встановлена мова українська, і всі пункти меню в додатку Монобанку у мене відображаються на українській мові. Давайте ми змінимо мову. Для цього ми нажимаємо на другий пункт знизу мова інтерфейсу. Ну і так як у нас банк український, який сильно не виходить за рамки нашої держави, тому у нас і вибір мов не є такий великий. У нас тільки українська і російська мова. Відповідно, ми можемо вибрати або російську, або українську. Так як у нас зараз українська, давайте попробуємо російську. Нажимаємо «Русский». І як бачите, практично зразу всі пункти меню змінилися на російську мову. Давайте повернемося назад. Подивимося, що робиться в нашому додатку. І да, як бачите, всі пункти повністю переведені на російську мову. Давайте тепер повернемо українську назад. Знову ще, шестеренка. Опускаємося в самий низ. Другий пункт знизу язик інтерфейса. І міняємо на українську. Ось так просто ви можете змінити мову своєму інтерфейсу додатку mono від MonoBank. На цьому дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк. Попереду тільки цікаве і корисне.